Ну що, діти, всі готові до санітарної перевірки першого салюна?
Та добре, діду.
Чудово, ну пішліть, нам ще є цей, навіть сам шериф, уявляєте? Заходимо, заходимо, дітки.
Доброго дня.
Вітаю, синку, вітаю.
Так, доброго дня.
Як ся маєте?
Нічого. Трошки працюємо. Та як трошки? Ви час.
А ми до тебе з перевірочкою прийшли.
Дивіться, криса бігає.
Де?
Не одна.
Ого.
Що?
Побігли.
Пацюки?
Просто жах.
Спіймайте їх, спіймайте.
Дайте можливість завести кота або доставити мишоловки.
Мати на увазі.
Заведіть кота, я вас прошу.
Краще котика.
А чому ви досі цього не зробили?
Так, діду, чуєте, я одну забрав на всякий випадок на цей на аналізи.
Так, ну перше порушення ми вже побачили. Котика, котика, може і двох заведи, синку.
Кілька питань до містера, можна я з ним? У вас є дозвіл на торгівлю алкоголем?
Мегера, що ти
Слухаю.
Дозволено пивом
скажеш?
Пиво можна. Це не є заборонений алкогольний напій.
А віскі?
Він має ліцензію, віскі так само це є ліцензійний. Заборонено торгувати алкоголем, який не має відповідної ліцензії і є якби невідомого походження, що може наражати на небезпеку споживачів.
Чи продавали ви коли-небудь якісь алкогольні напої неповнолітнім?
Ні, ні в якому разі.
Як ви зберігаєте продукти?
Ну там зберігається все, холодильники, хороші, все. І тому все відповідно і дуже ізольовано від іншого.
Мабуть, ви в якомусь погребі все тримаєте.
Я перегляну, можна на сховище?
Чи є якийсь у вас чи ваших офіціантів чи інших працівників спеціальний одяг, в якому ви обслуговуєте клієнтів?
Я сам обслуговую клієнтів, я сам справляюся і нікого не набираю.
А як на рахунок вбиралень, вони тут, наскільки вони близько до салону, чи не заважають?
Вони на дворі і не заважають, все чисто. Можете зі мною пройти, я вам покажу ззаді салону, є вбиральня.
Колеги, треба буде перевірити.
Обережно, в неї є наречений.
Я тут, я все бачу.
Да-да-да, тому ти нікуди її сам наодинці не відведеш.
Ну то Ну, бачите, вроді як все нормально. Якщо я тут працюю, значить.
Хто ж працює, якщо ви один і ви хворієте? Як часто ви прибираєте, особливо столи витираєте?
А постійно.
Два рази на тиждень, три рази на тиждень миття підлоги якось заплановане чи щось таке.
Заплановано воно два рази, три на тиждень, але миємо кожен раз, кожен день.
Да, ну це Валентайн, бачиш, тут вже натоптано, бруду нанесено, я в шоці.
Діду, тут, ну, це не буде контролюватись. Тут бруду дуже багато.
Це Валентайн, це нормально.
Треба. Так, це нормально, тут, не знаю, мити <laughs> взуття перед входом, ну, хто ж це буде робити?
Давайте вже досліджувати, а потім ще побалякаємо. Тоді розходимося цей, хто там кухню перевіряє, хто другий поверх, хто перший поверх.
А що у вас вон там в бочках?
Тут ми невчасно не встигли прибрати, нічого страшного, тут просто застелити.
І це все з часом
Так, одивлюємося.
Напевно, просто не встигли трохи прибрати, тож чашки то не страшне.
Кровать не застелена, но чиста начебто.
Та, скоріш, да, просто не встигли. Не бачу плісняви, не наблюдаю, саме головне. Старі обої затерті. Да, але плісняв нема.
Ну то таке, да. Тебе там що, гармата?
Щось під ліжком дуже засерене, але.
Навіть
Панталони чиїсь, ага, ага.
Ну, ж кажу, чудово, чудово.
Це нема по вікну, теж досить сухо.
На терасу, на терасу.
Бірка салунів міста Валентайн.
Містере Спенсере, а дозвольте після інспекції мені вас фотографувати усіх.
Так, ага, оцей горщик не винесений.
Кажу, перевір, будь ласка, чучело тварин, чи не завелись комахи.
Хай гармата, він високий.
Заздрить.
Почухаю за вуха.
Диви, щоб не вкусив.
Містере, може, то я бачу, у вас тут барбер є.
Комаха. Комах не находжу різних.
Пил на рогах, то нормально, він протре.
Якби. А
Ну, а так.
Горщик хай винесе. Так, що тут у вас, хлопчики?
Ну, головне, щоб всі
Та є декілька проблем.
Але якщо ви знайдете недоліки, то в принципі ми будемо навіть вдячні, тому що
Столи брудні, таке враження, що на них засохша блювота. Чашки якісь всі
Там, до речі,
над чим працювати.
заляпані в пилюці, крила взагалі в деяких місцях поламані.
Бувають, ви нові ставити.
На терасі дуже дошки вже прогнили, може бути небезпечно, людина просто провалиться.
Але от бачите, і банк видно.
Ось там стрижуться і дуже вокруг багато різного волосся. Можливо, щоб волосся може попадати все.
М. Щоб дав прочухану тому барбару.
Ну, прямо уж серйозних порушень я не бачу.
Та й я щось не побачив.
Виробництва. Слідкуємо за цим всім.
Треба чай спробувати.
Так, рагу вроді на смак.
Ой, знайшов кому цей годувати, він тебе зараз все об'їсть. І цей ще гармата не підійшов.
Треба спробувати чуть-чуть.
Ти тут.
А мені, бачите, багато треба тут з'їсти. Можна й два рагу.
Та кажу, діду, закусувати гарно.
А якщо любите рагу, так, а якщо любите дуже
Дід любить вибач. Щоб ти не заплила, дід хоче, щоб ти вийшла заміж красивою і стрункою.
А куда?
на рахунок барбера ми поспілкуємося, ну вони часто підмітають за кожним, хто відвідує їх, вони постійно дивляться, щоб була чистота і порядок. Там навіть, якщо подивитись, коврик біля них є, вони його весь час міняють.
Оце вони багатії, мінять коврик, та просто обтрусив і все.
Якби вони були багаті, вони б тут не жили, напевно.
Що там в тебе, доку?
Перевіряю якість алкоголю.
Ну, чекаємо від тебе доповідь.
Новим нашим мешканцям. Так що по можливості, як є можливість, ми це робимо.
О, доку, ну як там дегустація алкогольних напоїв?
Нормально.
Точно нормально з тобою, синку?
Да. Да, аж в око вдарило.
В яке око? Те, що ціле чи ні?
Те, яким поки ще бачу.
Ой, синку, тримайся, щось тебе розвезло натощак.
Нормально. Я ще з горішків зробив.
Ой, іди закуси, закуси.
Вагіна. Там вас білетик просто.
Синку, пригости, може, лікаря, а то щось його від твого цього розвезло. Ой, синку, синку, це напився на роботі.
Ні, що, містер Диспенсер, я не п'ю. Ні.
Ну хтось мусив цей перепробувати алкоголь. Ой-йо, о.
Де тут?
Його треба в діжку повмочать, напевно, і тоді він одійде.
Цей, а дівчата, вони працюють самі на себе чи на тебе?
Ні-ні, вони самі собі, вони незалежні.
Ну тоді ми окремо їм проведемо перевірки, щоб вони були чистенькі і доглянуті.
А їх там часто перевіряють.
А ти їх часто перевіряєш?
Ну, бувало.
Якщо з кінця закапає, кажи діду, дід вилікує.
Ану, ану.
Ой-йо!
Ой-о.
Ой, Елвісу, Елвісу, підіймай його.
Воно Треба сам щас встану. О, ти що?
Та що ти чо?
Ой, гармата.
Що його діду в лікарню від цей?
Хай проспиться.
Дай руку.
Може його віднести, що він проспався?
Тримай руку. Давай.
Доктор.
Оп, підійшов.
Хай проспиться і залиште лікарю цей.
Тримай.
Водички багато.
Ой, п'яний.
Зараз знов перечепиться.
От такое.
Йому
Тримай.
У нього сама важка сьогодні робота.
трошки подрімати.
Все.
Перевірка алкоголю. Ти бачиш, як це важко, людина заморилася.
Давай.
Треба сказати, пусть Гарматового бігом в строй вертає, <laughs> йому треба ще працювати.
Ну алкоголь в тебе міцний, воно вже видно. Ти не розбавляєш, молодець. Бачиш, як лікаря підкосило. Ну то що, дітки, хто що побачив, розповідайте.
То, в принципі, тут все непогано, тільки я би трохи підклеїв або картини хоч повісив на стіни, і трішки побиті. Напевно, алкашів багато було.
Можливості зробимо.
Там на другому поверсі кімната, там якось трішки грязно, не застеляно.
Звичайно, і провести суботник, поприбирати. Таких прям дуже зауважень немає. Плісняви ми не знайшли, що дуже добре. На чучелах немає ніяких комах, теж дуже добре. І що зробити з терасою, тому що гнилі доски може обернутися Страшні.
Я навіть скажу, що на складі сильної пилу немає.
Ага, дід помітив, що це там кровать не застелена і чиїсь панталони.
Може, там ще хтось є.
А може й повернеться, да.
Шафи немає, може там хтось в шафі ще був.
Я можу порадити придбати спеціальний одяг, щоб ви готували їжу і не в повсякденному одязі, а в тому, що буде спеціально придбане.
А у того оленя, що на другому поверсі, треба, по-перше, що помити гарненько, то його зняти та й вичухати всього. Під ліжком бажано прибратись, а то теж там всякого різного.
Дід сказав за панталони, ага.
Вистачає. Та я не за панталони,
Та він підходив, він тільки зайшов.
Їжа в нормальному стані, як ви там подивилися?
Да, їжа, рагу перевірено.
Все гарно.
Можна, щоб.
Тебе не пучить, не рве, ні.
Не дуже. Та ні, все добре, добре. З їжею зауважень нема в мене.
Шерсті не було всередині.
Ні, ні, нема таких зауважень. Їжа на гарному рівні, скажу я вам і.
Ну то що, тоді грубих порушень ми, мабуть, не побачили, ага. Молодець, синку, да, ще є трошечки, що виправить, а так нормально. Для Валентайну нормально, синку. І не розводь алкоголь, не розводь, хай цей.
Ні, не розводь.
Лікарю, іди похмелися трошечки, чи ти краще сили прибережеш на інший салон.
Ні, я да, дайте, дайте. Ой, погано.
І підемо в інший салон на перевірку.
Що це тут трапилось?
Та док, що ж ти це?
Де ломані?
Тримай руку.
Давай, давай, давай. О. Ех. Я тепер як той чувак з плантації.
Гармату улыбнись хоч.
Ну то що, все закінчили оце, як ви називаєте, хутагруфатися.
Це було чудово, дякую вам.
З вас 50 баксів.
Дякую. Дякую, Даніелю. Ми потім висновок тобі піднесемо.
Гарного вам всім дня, вечора.
Віскі у вас зашибісь.
Та закуска різна є.
Та, закуска дуже гарна, так прочистила шлунок.
Ну то що, дітки, пішліть усі в наступний салон, там будемо перевіряти.
Чур я бар перевіряю.
Да, до